Євангелія на щодень, двадцять дев'яте листопада, Лука п'ятнадцять, один, десять. Усі митарі і грішники приходили до нього, щоб його почути, а фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус до них цю притчу сказав: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде? А знайшовши, кладе її собі на плечі, радіючи і, повернувшись додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: радійте зо мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде, буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи десять драхм, як одну загубила, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме її старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок і їм каже: радійте мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубила. Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Можна змарнувати своє життя, безповоротно втрачаючи час, здібності, здоров'я, сили та майно. Можна втратити людську гідність, отриману від Бога, гідність його дитини, брата чи сестри Ісуса. Але Бог не може втратити навіть найбільш нерозсудливого. Він незмінно відчуває відповідальність, сповнений рішучості робити все, щоб повернути кожного загубленого. Тому і неможливо втратити Бога. Про це варто пам'ятати завжди, особливо в біді. Тоді ви побачите вихід із важкого становища. І це буде його дорога. Господи, дякую, що завжди мене шукаєш, не покидаєш, не даєш загубитися.